Сьогодні ми почнемо з вашого лікаря. Всім привіт! Якщо ви досі вважаєте основною причиною діареї шаурму з вокзалу, а при слові понос у вас рука одразу тягнеться за активованим вугіллям та ніфуроксазидом, це відео для вас. Протягом наступних десяти хвилин ми розберемо, які є причини діареї, які ліки дієві, що робити не варто і коли потрібно звертатись до лікаря. Поїхали! Сьогодні у нас скарга, яку пацієнти соромляться говорити вслух. Я, чесно, цього до кінця ніколи не розумів. Замість офіційного терміну діарея або народного пронос на крайняк срачка. Починають придумувати це прорвало дно, у мене розстройство, якусь швидку Настю згадувати. Що вам Настя поганого зробила? Та менш з тим, офіційне визначення діареї таке. Це виділення трьох і більше рідких випорожнень за добу. І тут важливі дві ремарки. Перша, діарея – це не хвороба, це симптом. І друга, якщо ви ходите тричі на добу з формованим калом, це також не діарея. Чому вона виникає? Існує стереотипна думка, що першопричиною є отруєння. Типу з'їв щось не те і маєш підписку на керамічного друга. Хоча на першому місці серед причин неочікувано будуть віруси. Так, дійсно, близько п'ятдесят відсотків причин діарей, а це половина, це віруси. Серед них найвідоміші два – ротавірус та норовірус. І якщо перший достатньо популярний, він вражає переважно дітей, від нього є вакцина, то про норовірус ми мало що чули. А дарма, адже це причина номер один діарей у дорослих. Кілька слів про нього. Це ер ен ка-вірус. Передається фекально-оральним шляхом і він надзвичайно заразний. Тобто це означає, що якщо хтось з вашої родини принесе цю болячку додому, то всі будуть в черзі під тим кабінетом. Інкубаційний період десь дванадцять-двадцять чотири години. Початок раптовий, з підвищення температури до тридцяти восьми, слабкості, болей в м'язах, ну і, звісно, діареї. У дітлахів можлива нудота та блювання, симптоми тривають приблизно три доби, хоча зазвичай найбільше качає саме в першу добу. Цікавий факт. На вірусні гострі гастроентерити, а саме так правильно їх називати, в народі часто кажуть застуда для кишківника. Дійсно, таке порівняння дуже влучне, але є кілька але. Перше, при таких вірусних респіраторних захворюваннях, як грип, діарея може бути одним із симптомів. А по-друге, при ГРВІ ви можете вільно кашляти, чого не скажеш про понос. Другим блоком по причинам ідуть бактерії. Це може бути сальмонела, в окремих випадках це може бути кишкова паличка або так називаема діарея мандрівників. Сюди ж відноситься антибіотик-асоційована діарея, яка викликається оцим збудником.
Тут же така небезпечна бактерія, як холерний вібріон. Але найпоширенішим бактеріальним збудником, який викликає діарею, є кампілобактер. Це бактерія, яку можна підхопити, вживаючи погано термічно оброблену або забруднену їжу, а ще від тварин. Інкубаційний період зазвичай дві-п'ять діб. Симптоми – це гострий біль в животі, кал з кров'янистими виділеннями і діарея. Ну і, звісно, температура та слабкість. О, ідея, зараз інсталяцію зробимо. На третьому місці і лише до п'ятнадцяти відсотків усіх діарей займають харчові токсикоінфекції або по-народному отруєння. Красивоє. Що важливо розуміти і у чому принципова різниця між інфекцією та отруєнням? При інфекції ми вживаємо умовно якісну їжу, на якій присутній збудник – бактерія або вірус. У другому випадку, коли ми кажемо про токсикоінфекцію або отруєння, ми вживаємо продукти, де бактерії вже почали сам продукт псувати і виділяти токсин в нього. Ну і далі блоком до десяти відсотків ідуть рідкісні причини діареї, яких набирається більше сотні. Це і автоімунні захворювання, і променеві враження, і гельмінти, і ще багато-багато-багато чого. Перед тим, як ми зараз перейдемо до лікування, прохання вліпити відео вподобайку, перевірити, чи включений дзвіночок і чи підписані ви на канал. Ну що ж, а тепер давайте розберемо, як правильно лікувати діарею. І універсальним методом, який займає дев'яносто відсотків лікування у всіх діарей, є регідратація, по-народному відпоювання. Основна загроза, яку несуть усі ці види діареї, які ми сьогодні згадали, це зневоднення. Тому основа лікування буде відновити водно-електролітний баланс організму. Звичайно, можна пити і просто воду, але найкраще підійдуть підготовлені для цього водно-сольові розчини. Сіль нам потрібна для того, щоб затримувати рідину в нашому організмі. Зараз на екрані ви бачите приклади таких розчинів. Регідратація – це універсальний метод лікування всіх діарей. Інші методи мають або допоміжний характер, або навпаки шкодять. Давайте коротенько пробіжимося по ним. Лоперамід – препарат, який зменшує перистальтику, тобто скорочення кишківника, і збільшує всмоктування рідини в його просвіті.
Його можна використовувати, якщо ви впевнені, що це саме вірусна інфекція. Що варто розуміти? Що шляхом діареї наш організм намагається позбутися певних там токсинів або бактерій, або токсинів, які виділяють бактерії. І коли ми вживаємо лоперамід, ми навпаки блокуємо цей процес. Тому лоперамід протипоказаний дітям, пацієнтам з лихоманкою і пацієнтам з кров'ю в калі. Другий метод лікування – це голодування. Цього не потрібно робити при діареї, тому що організм і так ослаблений, він потребує сил і енергії, тому якщо є апетит, можна і потрібно їсти. Третє – пробіотики. Є окремі дослідження окремого препарату про те, що він на один день скорочує тривалість діареї. Але знову ж таки, це не стосується всіх пробіотиків, які є на ринку, це по-перше. А по-друге, це далеко-далеко-далеко допоміжний метод лікування. Наступні у нас сорбенти. Сорбекс, активоване вугілля, смекта і так далі. Тут важливо розуміти два моменти. Перший, пригадуємо, що харчові отруєння – це лише п'ятнадцять відсотків від усіх діарей. А друге, сорбенти потрібно пити в перші години. Тому що коли вже токсин подіяв, він є в організмі і з'явилась діарея, це ознака того, що організм уже намагається позбутися токсину. І сорбенти в цьому випадку абсолютно ніякого ефекту не дадуть. Антибіотики. У дев'яти з десяти випадків діареї вона протікає в легкій формі і не потребує більш нічого, крім регідратації. Антибіотики потрібні лише на важкі випадки діареї і призначає їх виключно лікар. Що це за випадки? Згодом. Ну і класика – ніфуроксазид. Я вже про нього стільки розповідав, що аж невдобно. Ніфуроксазид – це кишковий антисептик. Він не всмоктується, він діє в просвіті кишечника. Тобто в якомусь сенсі дезінфікує наші какуни, які при діареї з частотою більше трьох разів на добу вилітають з нашого організму. Це найкраща характеристика цього препарату. Зазвичай за адекватної регідратації, тобто відпоювання, діарея сама мине в домашніх умовах. Але зараз давайте все ж таки пригадаємо стани, коли варто терміново звернутися до лікаря. Перший – це кров у калі. Ознака того, що наша герметична кровоносна система десь розгерметизувалась, і нам потрібно розібратись де. У цьому допоможе лікар.
Друге – це виражене зневоднення. Виражена слабкість, зниження тиску, зменшення еластичності шкіри. Це все ознака того, що або інфекція важким перебігом, або ви лікуєтесь неправильно. І в тому, і в тому випадку вам потрібна допомога лікаря. Третє – це виражений, сильний, різкий біль в животі. Не забуваємо за хірургічну патологію. Більшість діарей триває до п'яти діб. Зазвичай за цей період легка діарея минає. Але якщо вона триває дольше, також треба отримати консультацію лікаря. Ну і висока лихоманка, яка триває більше трьох діб, також не характерна для легких діарей і також потребує уваги медичних працівників. Про що це відео? Діарея – це не хвороба, це радше симптом. В якомусь сенсі це захисна реакція організму, коли він намагається позбутися чогось зайвого і шкідливого зі свого кишківника. Звісно, таким чином втрачаючи рідину. А тому краще не лікувати діарею, а поповнювати запаси рідини в організмі. А на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, напишіть кілька слів про це в коментарях. Всім більше доказової медицини. Па-па!